Вітаю вас, мої любі рибки! Сьогодні ми зробимо для вас розклад на липень місяць. Подивимося, що, які будуть енергії на протязі липня, що вас порадує, які відкриються нові можливості для вас, які можуть бути загрози. Ну і, звичайно ж, в кінці розкладу я дістану для вас карту пораду. Одразу попереджаю, що розклад є загальним, тож приміряйте те, що я скажу, на свою ситуацію для того, щоб отримати максимальну користь, користь, максимальну користь від цього розкладу. Також будь-який розклад, навіть особистий, він не є вироком. Ви завжди можете направити ось ці події, про які ми будемо говорити, ці енергії, в потрібне для вас русло, для того, щоб отримати максимально позитивний результат особисто для себе. Ну і давайте почнемо. Які енергії будуть на протязі липня для вас, рибки? Карта Всесвіт, мир. Це дуже така класна карта, яка говорить про таку, знаєте, внутрішню гармонію, про відчуття балансу, відчуття оцього циклічності процесів Всесвіту, коли ви розумієте, що все йде своїм, своїм шляхом, все розвивається в певному ритмі, коли ви відчуваєте ось ці закони життя нашого. Досить позитивна карта. Давайте тепер глянемо, які нові можливості відкриються для вас, рибки, в липні місяці. Сімка мечів. Хм. А, як можливості? Ця карта може говорити про те, що буде можливість а, якось, знаєте, схитрити, а, якось а, так а, втекти, можливо, з тієї ситуації, яка вам не подобається. А, може бути а, м, ситуація, коли вам вдасться, а, як сказати це українською, знезброїти свого противника, так? Зробити щось тишком-нишком вночі для того, щоб, щоб відсікти небезпеку, яка могла бути для вас. От, ем... <laughs> Отримати е, пріоритет в е, суперництві якомусь е, через таку, знаєте, хитрість, через, через якісь такі, можливо, маніпуляції, через, можливо, якусь таку уловку.
От такі будуть можливості. Схитрити. Схитрити для того, щоб отримати пріоритет в тому, в тій справі, яка вам буде важлива. Далі, давайте подивимось, які можуть бути загрози для вас. Загроза – це помірність, загроза застою, загроза зависнути в якійсь ситуації, переливати з пустого в порожнє. Може бути загроза, знаєте, якби впасти в стан такого бездіяльності, коли ви, коли ви зависаєте, коли ви там засіли вдома і вам нічого не хочеться, може таке бути. А що ж вас порадує, мої рибки? Давайте подивимося, що може вас порадувати в липні дві тисячі двадцять третього року. Четвірочка пентаклів. Це карта накопичення ресурсів, це карта стабільності, це карта примноження. У вас може порадувати буквально якесь фінансове питання. Вас може порадувати ем, примноження своїх ресурсів, якісь додаткові заробітки, якісь додаткові фінансові вливання там в вас, так, в ваш бізнес, в вашу родину. Також ця карта часто показує нерухомість. Можливо, в когось з'явиться можливість купити нерухомість або владнати якісь питання, пов'язані з вашою нерухомістю. І ще це карта стабільності, яка говорить, що у вас з'явиться можливість, от знаєте, як відчути, що я знаю, чого чекати завтра. В мене є якісь такі запаси, які дають мені можливість не переживати про завтрашній день. Але головне, щоб ви е, е, від ось цього стану не перейшли в ось цей, коли ви, знаючи, що у вас є якась там подушка безпеки, так, що у вас відкладена ваша кубишка, щоб ви не впали в стан от такої от вялості, замороженості, коли, коли не треба напрягатися, і я можу взагалі впасти на дивані і нічого далі не робити. Це для вас виходить на загрозу. Вам потрібно все-таки поберегтися від цього стану, коли ви от, входите в якусь таку пасивність. І карта порада для вас. Карта порада. Паж мечів. Паж мечів – це завжди про збір інформації. Це е, така карта, вона дуже часто, до речі, показує шпигунство, підглядання, збір інформації, якусь критичність. І в вашому випадку, як порада, ця карта говорить, що слідкуйте, слідкуйте за своїм оточенням, за тим, що відбувається навколо.
Аналізуйте інформацію, включайте свій раціональний підхід. Перед тим, як приймати якісь рішення, зберіть всю необхідну інформацію, яка допоможе вам правильно прийняти рішення. Ще ця карта, до речі, вона трошки перекликається з ось цією, це також мечі, і це у нас карта вийшла на можливості. Я думаю, що карти радять вам для того, щоб ви могли ось так от схитрити і отримати свій пріоритет, вам потрібно зібрати інформацію про вашого конкурента або про ту людину, відносно якої ви хочете отримати пріоритет. Прослідкуйте, подивіться його чи її соціальні мережі, спробуйте позапитувати там у знайомих, так, якусь додаткову інформацію. От. В будь-якому випадку потрібно вмикати ось цей раціональний підхід вам. Ось такий був для вас розклад. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, як у вас склалася ситуація, що ви змогли зрозуміти за допомогою цього розкладу. Я завжди рада дуже зворотньому зв'язку. Якщо виникли питання, також запитуйте, я з радістю відповім. Натискайте, до речі, на дзвіночок для того, щоб не пропуски-, не пропустити нові відео. І підтримайте, будь ласка, мій канал лайками, вподобайками, для того, щоб у нас був обмін енергією. І це, ну, для мене дуже важливо. Я в цей канал вкладаю багато душі. А я вам дякую ще раз і до наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока.